Добрий день, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Росіяни брешуть, абсолютно цинічно, максимально брешуть про те, що вони нібито уразили якийсь ресторан із місцем розташування іноземних військових. Загинули діти, загинули цивільні мешканці. Це чисто було зроблено з терористичною метою проти цивільного населення. От вам і перемир'я, от вам і Росія, от вам її бажання. Це свідомий удар для того, щоб вбити більшу кількість людей. Просто напрошується слово «виродки». Як вчора максимально дипломатично, скажімо так, висловився президент, це виродки, які вбивають цивільних. Знаєте, вчора дивився фільм, де мати загиблого військовослужбовця каже: ми ніколи нікому не бажали так зла, як ми зараз бажаємо його сусідній країні, яка навчила нас, що таке люто ненавидіти. Послухайте зараз уривочок вчорашнього вечірнього звернення президента. Тут без, скажімо так, політичних різних коливань, але 20 секунд висловлювань від Володимира Зеленського. Далі я поясню, для чого взагалі я це відео демонструю. Тому що особливий акцент росіян на Кривому Розі.
Вдарила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайній вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських.
Ледве слова видно, що стримує президент, і він максимально підбирає всі ці слова для того, щоб от висловлювати цю всю ненависть, коли дивишся на ці фото, де батьки сидять поруч зі своєю вбитою дитиною. І насправді, знаєте, друзі, от чому я показав цей уривочок звернення президента, тому що до Володимира Зеленського можна ставитися як завгодно. Але в сьогоднішній ситуації, зокрема в вчорашній атаці, є дуже один специфічний особистий, я би так сказав, момент, тому що росіяни за останні дні, за останні тижні реально гатять цілеспрямовано по батьківщині президента. Так, потрапляє під удари Харків дуже часто, за березень їх було дуже багато, за останні дні загиблі в Харкові. Але Кривий Ріг, таке враження, наче цілеспрямовано по ньому гатять росіяни для того, щоб спровокувати президента на якийсь емоційний зрив. Намагаються грати на його персональному, скажімо так, нерві, на зрив якийсь спровокувати, який в чергове спричинить до проблем нам із американцями, на те, щоб от якось так пропетляти росіянам, щоб відвести удар від себе і натомість навпаки направити удар на нас, звинуватити в усьому Україну. І насправді ось це показ цього відео, це не про любов до президента, це не про його якусь там політичну підтримку чи ні. Ні, це не про це. Це пост про донесення, про розуміння та усвідомлення того, наскільки цинічні та складні дипломатичні ігрища нині відбуваються на політичному полі, на політичному ландшафті, і як складно насправді утримуватися, але ми мусимо пропетляти, ми мусимо цю удар від себе відводити і максимально, скажімо так, протидіяти ворожим пропагандистським діям. І не тільки пропагандистським. Російська гібридна війна, вона просто відточена до ідеалу, до майстерності. Росіяни знають і вміють, за які ниточки дьоргати, від інформаційних ниточок до ось таких емоційних, які вони намагаються в тому числі провокувати щодо президента, б'ючи по його батьківщині, по Кривому Рогу. Я просто хочу, щоб всі це усвідомлювали, щоб не було ось цих от внутрішніх чвар, щоб ми об'єднувалися проти зовнішнього ворога, а не шукали всередині країни своїх якихось внутрішніх ворогів. Ось це те, що я би хотів що розпочати сьогоднішній огляд карти. А тепер перейдімо до напрямків. Сьогодні про два фактично що напрямки я буду говорити. Це район Курахового Покровська і район Лиману. Отже, два складні напрямки, де насправді відбувається найбільша кількість бойових зіткнень. Учора, за підсумком вчорашнього дня, на Лимані ледь не більше, ніж на Покровську було, тому що росіяни там довблять в надії знайти або прощупати і відчути цю слабку точку, в тому числі слабку точку інформаційного впливу на українське населення, як ми болісно сприймаємо різноманітні події. Покровський напрямок – це теж одна із тих локацій, де вони намагаються дотиснути. Зокрема, ми говоримо про південь Покровського напрямку, одна з найскладніших ділянок фронту, тобто починаючи десь від Котлярівки, завершуючи Розливом. Ось це я буду називати південь Покровського напрямку, або Курахівський напрямок, або Костянтинопольський напрямок. І можна з певністю говорити, що на нинішній час якийсь акцент атак противника змінився, саме змістився сюди на південь Покровського напрямку, район Андріївки, Розливу, Олексіївки, власне, Котлярівки, Преображенки. Ось тут зараз одна з найскладніших насправді ситуацій. Впродовж останнього тижня на цій ділянці ворог фактично ледь не щодня організовує атаки колон, штурмових, механізованих колон. І це я показував на відео вчора, і атаки, яка відбувалася вже позавчора. І повсякчас росіяни намагаються проводити їх, тут прорватися, що демонструє все-таки певну пріоритетність цього напрямку з метою входження, в тому числі до кордонів Дніпропетровської області, але невдалі ці всі дії. Не вдається геть нічого росіянам, тому що в них теж є проблеми. Особовий склад їхній не найбільш якісний зараз на фронті, реально не найбільш якісний з огляду на те, що, як я вчора вже говорив, і це підтверджують ці слова, подекуди по 3-4 дні проходять підготовку росіяни, які направляються вже на передову і гинуть буквально за лічені дні після свого підписання контракту. І дуже багато таких подібних випадків фіксується саме на цьому напрямку, коли росіяни просто моляться нашим дронам, щоб їх не вбивали.
Але трішечки пізно молитися, коли ти вже потрапив до України. Врешті-решт, ось ті атаки, які відбувалися, я їх показував, великі штурми противника по дорозі від Андріївки до Олексіївки. Ну так, це я схематично, не саму дорогу показую, але напрямок, скажімо так. Так от, всі ці залишки росіян, їх тут зачищають. Вчора, наскільки мені відомо, по цих районах, там, де окупанти намагалися штурмувати і проводили висадку особового складу, пройшли наші штурмові групи і зачистили тих недобитків, які там залишалися десь розкиданими по посадках. І така ситуація спостерігається на усьому південно-покровському напрямку. Росіяни реально мають проблеми з особовим складом, тому що за останній час те, що лунає з приводу підготовки російських військ, те, що заявляють наші бійці, і офіційні вже речники про це, до речі, говорять, 3-4 дні. 3-4 дні триває курс базової військової підготовки для російського контрактника, який підписав контракт. Уявіть собі, 3-4 дні. За цей час неможливо нічого навчити. Абсолютно нічого неможливо навчити на тих контрактників, котрі підписують контракт. І, відповідно, якість штурмовиків, ну, м'яко кажучи, бажає бути кращою, тому що зараз просто десятки тих випадків, коли росіяни їх просто кидають вперед, і вони лише їм залишається молитися до наших мавікістів, FPV-шників, щоб вони їх не вбивали і не робили скиди на них. Ну, в полон в нинішніх умовах брати не доводиться, скажу я так, тому що якщо не ми, то свої ж доб'ють росіян, ось цих, які придатні здаватися у полон. Отака от історія. 3-4 дні – це не жарт. Щодо нас, то, звісно, у нас теж є проблеми з людьми. Не вистачає піхотинців. У нас є ділянки фронту, не вдаючись у деталі, подробиці, не даючи ворогу ніякої інформації, де по кілька людей на кілька кілометрів фактично є на позиціях. І це об'єктивна реальність, але в тому числі і реальність є те, що наша запорука, відповідь має бути професійне навчання, бережливе ставлення до цих людей, раціональне їхнє використання, концентрація тих сил та ресурсів, що я, власне, розповідав про Покровсько-Курахівський напрямок. Ну і ще третій аспект. Звісно, хотілося б побачити, зокрема, інвестиції в броню для наших бійців, тому що зараз без броні пересуватися на фронті – це просто не під силу. Це абсолютно нереалістична задача. От вчора бійці бригади «Хартія» з північно-харківського напрямку виклали відео, яке я, на жаль, тут не можу показати. Ось тут хартійці воюють у нас на північно-харківському напрямку, і хартійці показали це відео, як вони буквально за день знищують 41 окупанта. 41 за один день. Дронами, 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 дронами. Відповідно, переміщення на фронті, ну а що ми думаємо, що це тільки проти росіян працює ця зброя? Ні, проти нас та сама тема працює. До речі, хартійське відео ви можете побачити в мене на Телеграмі. Не можу його, як ще раз повторюся, тут викласти. Але, так як бачите на екрані, можете знайти мене, підписатися в Телеграмі, собачка Пехньо, нижнє підкреслення, News, або в описі до цього відео є лінк на мою спільноту. Відповідно, зайшовши на Телеграм, там знайдете за вчорашній день відео в стрічці новин, як Хартія знищує 41 окупанта в день. Так от, повернімося до цієї теми. Відповідно, те, що працює проти росіян, плюс-мінус працює і проти наших піхотинців, і проти наших туристів, які мають бути на позиції, і які пересуваються до цієї позиції, якось мають пересуватися на багі, на автомобілях, але іначе, врешті-решт, оператори дронів. На всьому, чому можуть пересуваються, але не на бронетехніці. Зараз реально бронетехніка здатна врятувати від ударів тих же FPV дронів, тому що автомобіль знищується, баги знищуються, все знищується. А бронетехніка, до речі, і українського виробництва, Варта, Новатор, Козак, чудові, прекрасні про неї відгуки, і вони пристосовані до поля бою так, що витримують удари FPV-дронів і не знищуються ними. І було би дуже добре, і хотілося побачити від держави, що такою бронетехнікою забезпечують наших. Почнімо з операторів дронів. Якщо вже говорити про технологічну війну, то боронити життя операторів дронів теж потрібно. І більше цих замовлень для наших українських виробників теж потрібно бачити. Хотілося б, принаймні, бачити це. Ну, це вимоги сучасної війни. Тому що, наприклад, візьмімо по карті, поговоримо про який напрямок? Про Часів Яр та Торецьк. Тут, по суті, що ситуація аналогічна із Костянтинопольським напрямком, за виключенням того, що тут бої відбуваються в межах доволі таки значних великих населених пунктів. Але загалом то ситуація, ну, реально дуже така тотожна, в сенсі того, що росіяни, ну, по суті, що вони можуть робити? Вони можуть просуватися в межах там між хатами перебігати. Те саме, що відбувається на Курахівському напрямку. Вони можуть між хатами перебігати, вони можуть в хати забігати, вони можуть в підвали ховатися де-інде, вони можуть там якісь пакості робити при цьому пересуванні в межах населених пунктів, але за них, за населені пункти, щоб вискочити, потрібно пересуватися по відкритій місцевості. А відкрита місцевість – це все, це моментальна смерть для піхотинця, тому що Ну, він не суперсонік якийсь, що пролетить там на швидкості 100 кілометрів, пробіжить і вбіжить в наступний населений пункт, щоб його штурмувати. Це нереально для людини. Це реально для техніки, але і техніку знищують. От якби Костянтинопольський напрямок це показав. Якщо завчасно замінувати, якщо мати в наявності і сконцентрувати вогневий вплив, то і техніка не проїде, а піхотинець тим паче не пробіжить. Відповідно, в межах населених пунктів, от росіяни що в Торецьку, що в Часовому Яру застрягли, мають цей ресурс, але вийти з цих населених пунктів вони не можуть. І вони тут вже кілька місяців тупцюють фактично що на одному місці. Тому що єдина перевага, яка в них є, це в особовому складі, ну і, можливо, трішки, неможливо, а точно в об'єднаному сукупному вогневому застосуванні, скажімо так, в тротиловому еквіваленті, вся та вибухівка, яку вони скидають на наші позиції, розхитуючи їх. Це і каби, це і артилерія, це і будь-які інші засоби ураження, починаючи від мінометів, завершуючи гранатометами або що, або що, або що. Всього цього добра, так би мовити, в росіян більше, тому сукупний тротиловий еквівалент, скільки вони задають ударів по нас за день і чим ми відповідаємо впродовж доби їм, ну він не співмірний. І от за рахунок цих двох, за рахунок фактично довжини російської армії, вони і мають ці переваги. Але поступово ці переваги теж нівелюються за рахунок нижчої якості ворожої піхоти і за рахунок того, що ну от наші все ж таки в обороні наші підрозділи зуміли налагодити свої можливості по знищенню противника, довести їх, ну не те що до промислових масштабів, а майже унеможливлювати будь-які просування противника. І зараз задача номер один – зробити так, щоб ворог буквально 0 кілометрів за місяць просувався. Нуль. Взагалі в нього не було ніякої можливості подібного просування. Але росіяни в найближчій перспективі дуже схожі на те, що будуть готувати от наступ, який буде суто піхотним, без техніки, суто піхотним, багато війська попробувати нагнати на якісь із напрямків і там спробувати протиснути фронт. Це може бути Лиманський напрямок з метою того, щоб облаштувати свою лінію фронту, по суті, що Лимансько-Куп'янський напрямок з метою того, щоб облаштувати собі тут позиції по річці Оскіл з заходу, яка впадає, до речі, от в річку Сіверський Донець. Ось так от вона проходить Сіверський Донець. І фактично цими двома серйозними водними перешкодами росіяни можуть найближчим часом прагнути от прикритися для того, щоб фактично створити своєрідне таке собі нависання над слов'янсько-краматорською агломерацією і створювати тут постійний тиск на майбутнє. Це може бути видимою ціллю противника, якраз на який він застосує велику кількість своїх піхотних частин. До речі, вчора замкерівника Офісу президента Павло Паліса, вчора його цитували українські медіа, він сказав, що росіяни зараз готують до наступу на кількох напрямках, готуються і планують наростити свої угруповання на 150 тисяч осіб особового складу впродовж цього року. Це приблизно 15 дивізій. Ну, такі от очікування. Це насамперед щодо піхотного ресурсу. Тому наступ можливий, але, повторюся, суто дуже ймовірно, що це буде піхотний наступ, хоча подивимося, не кажи гоп, доки не перескочиш, потрібно готуватися до гіршого, але дивитися те, що є. Деградація російської армії, повірте, в них все теж не дуже добре, і не потрібно тут все пропальні зараз коментарі писати. В них що з особовим складом, що з технікою, не дуже все добре. От, наприклад, зверніть увагу на один із останніх зразків військової техніки, який з'явився у росіян на фронті. Це гаубиця М30, 122 мм. Буксирована М30 випускалася, як зазначають аналітики, з 1900, увага, 39 року по 1955. То вони продовжують розконсервовувати раритет. Основний боєприпас для неї має дальність ураження 12 кілометрів. Я собі гадки, я не уявляю, щоб ця гармата могла теоретично навіть якось бути ефективною на фронті, щоб 12 кілометрів її кудись прибуксирували, притягнули. Фактично це така ж сама, як і російський штурмовик, така ж сама одноразовий штурмовик, одноразова гармата. Просто притягнути її до фронту. На хіба, а біс його знає, щоб її знищили, щоб принаймні FPV-дрони і увагу на неї витратили. Ось такий зараз металобрухт продовжує тягнути на фронт Російська Федерація. І поки в них все ще зберігається ось ці запаси, доти в них потенційно зберігається ось ця міць, яку задача стоїть зупинити повністю на нуль. А тоді можна думати про якісь наступні кроки. Харківщина, те, про що і говорив президент, описуючи сценарії можливих весняних наступів на Сумщину та Харківщину. Чом би не вважати Харківщиною, власне, Борову та Куп'янськ, а вони, власне, і є Харківщиною, тому в цьому контексті дуже ймовірний варіант посилення інтенсифікації бойових дій саме у цьому районі. До речі, подейкують, що для недопущення подальших проривів на напрямку Дворічної, тобто ось тут, поблизу Куп'янська, сюди була перекинута чергова бригада, скажу так, Одна із частин Національної гвардії України, котра має зараз на меті вирішити тут цю складну ситуацію. Сумщина теж згадувалася нашим президентом як потенційний напрямок наступу противника, і я вам скажу, що все прикордоння Сумщини, от поблизу тієї активної зони бойових дій, поблизу Курського напрямку, вона зараз уже є фактично суцільною сірою зоною, суцільною лінією бойового зіткнення та суцільною лінією фронту. В багатьох локаціях окупанти тиснуть і тиснуть так, ну, потужненько. От щонайменше можна сказати, що це потужненько. По-перше, скажу так, Веселівка, наприклад, тут є повідомлення про те, що, скажімо так, є інформація, що Веселівка Хотінської громади, от вона, Веселівка, котра, Веселівка, можливо, напишіть правильно в коментарях, як наголошувати. Вона в сірій зоні перебуває, силам оборони, вони позавчора тут втрачали позиції, проте вже частково зуміли їх відновити. Крім того, поруч із Веселівкою є такий населений пункт, як Олексіївка. Його дуже сильно пісочать із різноманітних засобів ураження окупанти. Дорога від Писарівки до Юнаківки перебуває фактично що під все тим самим пріснопам'ятним жахливим ураженням російських FPV-дронів. Ось вона Писарівка, і ось вона Юнаківка. Тому ця ділянка, а це висота, я нагадаю, що це висота, тут є велика небезпека того, щоб росіяни не заскочили, не дай Боже, на висоти поблизу Сум і не почали обстрілювати Суми більш інтенсивним вогнем, накривати з цих висот. Ось тут росіяни оперують. Оперують вони доволі таки активно в районі Гуєвого, Гуєве-Плєхова, тут де Гуєво, Олешня, Горналі Курської області також є певні просування противника. Ну і лівіше, західніше цих районів, поближче до Тьотькіного є такий населений пункт, зараз я його, друзі, знайду, Павлівка. От я її шукав, Павлівка Сумської області. Це такий цікаве село, яке доволі розтягнуте адміністративно по берегу річки Павлівка. Тут зараз також є всі перспективи вважати, що противник може тиснути на наші позиції, адже, по-перше, в нього тут, як ви бачите, є потенційна підтримка у вигляді залізничної дороги, яка сюди веде. Ну, так якось неакуратно в мене ця лінія вийшла, але тим не менше. Тобто на напрямку Білопілля. Ось тут цілком ймовірно також будуть інтенсифікуватися бойові зіткнення з боку противника. Тобто Павлівка теж під фокусом уваги нашого ворога. Фактично вся лінія, починаючи ось звідси від Тьоткіного, де, до речі, присутні наші війська на Білгородщині, завершуючи Гуєвим на цій ділянці, це активна ділянка фронту, зокрема, коли ми говоримо про прикордоння.
Дещо південніше, південно-східніше, говорячи про територію Білгородської області, але це так само прикордоння із Сумщиною, де цілком очевидно зайшли наші війська, і багато говорилося вже про цей епізод присутності тут Демидівка, Попівка. Тут відбуваються певні військові маневри без уточнення ситуації, вона не суттєво тут змінюється. Єдине, що росіяни всіляко намагаються зупинити просування наших військ, не даючи їм розширяти цей плацдарм. Як вони це роблять? В тому числі руйнуючи мостову інфраструктуру. В селищі Попівка, це північніше Демидівки, от вона Попівка, тут є гребля, яку росіяни самі і уразили, для того, щоб не допустити подальшого просування нас вглиб. Дивимося, як це відбувалося за допомогою російської авіації. Таке враження, що об'ємно детонуюча бомба скинулася або дуже потужним зарядом бомба, тому що от я ще раз прокручу на початок. Зверніть увагу на те, яка сила, яка вибухова хвиля просто тут утворилася. Власне, якраз таки в Попівці цього удару було завдано по дамбі річки Удави чи Удави, ну, думаю, що Удави, напевно, в районі села Попівка, щоб стримати активні дії з боку сил оборони. Так, росіяни руйнують інфраструктуру. До цього ми завдавали ударі поблизу Графівки в цьому районі на Білгородщині, знищуючи мости, не даючи можливість росіянам переправитися. Ну, тобто там справді дуже доволі такі активні дії відбуваються, в тому числі і з застосуванням авіації. Зараз інше відео я вам, друзі, продемонструю. Це вже з роботи нашої авіації, яка, ну, знову ж таки, дуже активною стала на фронті. Це не може просто таки не тішити. Наші бійці з передової просто реально говорять, що якщо раніше авіація це була якась така диковинка, то зараз просто такі постійною історією, котра літає в тебе над головами і працює авіація. Це наші повітряні сили, просто честь їм і хвала, дуже круті хлопці та дівчата, які роблять шалені речі зараз, фантастичні речі по відбиттю що повітряних загроз противника, що зараз із ударами на передовій. Зокрема, на Покровському напрямку є такий населений пункт Запоріжжя. Давайте я його виділю так от. Це не Запоріжжя, яке є обласним центром. Це Запоріжжя ось тут на Донеччині, в районі Срібного. Спеціально виділяю його адміністративні межі, щоб так було гарніше видно. А в цій ділянці фронту, до речі, за останній час справді були такі просування противника. Це, по-перше, найближча така точка до Дніпропетровщини, де вони, ну, вже не думають сильно, але теоретично ще плекають надію вийти до адмінкордонів Дніпропетровщини, Надєждинка, Преображенка, Срібне. В цих населених пунктах останнім часом, ну, направду, така дуже інтенсивна заруба відбувається, до Котлярівки доходять окупанти, їх відкидають. Так от, по Запоріжжю прилетіли наші бомбочки. Дві бомби ASM «Хаммер» з МіГ-29 були заряджені по будівлі. Причому, зверніть увагу, вибухи відбуваються з різницею певною у часі. Давайте на початок повернемося. Спершу прилітає одна бомба і вибухає, руйнуючи зовнішній фасад, а далі заходить друга, яка всередині будівлі вибухає і знищує увесь особовий склад противника, який там перебував. Ось він, власне, перший вибух, і далі відбувається всередині другий вибух. Давайте на початок ще повернемося. Раз, два. От таким чином, таким макаром тут відбувається знищення ворога. З іншого ракурсу це ураження сил противника, які в підсумку втратили увесь особовий склад, який там ховався, знищені були перекриття. Ну, вся будівля, по суті, що була знищена внаслідок таких ударів нашої авіації на Покровському напрямку. Ситуація тут, власне, на Покровському напрямку, Покровсько-Курахівському, доволі таки стабільна, навіть незважаючи на те, що на мапах Deep State за останній час з'явилися ось ці такі химерні просування окупантів в розлив. Не можна сказати, що тут себе дуже комфортно і легко почуває противник, його тут знищують, намагаються, скажімо так, ліквідувати це просування наші підрозділи. Але загалом, якщо подивитися, то подібної такої розливської ситуації на Костянтинопільському напрямку є одразу декілька таких осередків, що в самому розливі ворог є, і він десь там ховається по підвалах і його знищують, що в Костянтинополі контроль цього, ні, не контроль населеного пункту, присутність ворога десь є на половині цього населеного пункту, що в Андріївці. Ви бачите, яка химерна тут ситуація, зрештою зберігається, якісь такі зони сірі, десь противник є, якісь такі вихиляси. Ну, власне кажучи, що це таке? Ворог тут є в усіх трьох населених пунктах, він намагається ховатися, його намагаються знищити. Атак цілеспрямованих, якихось таких організованих противник провести неспроможний поки що. Ну, тобто, говорити про те, що далі за ці населені пункти якось є можливості просунутися в бік Богатиря, як би не хотіли цього окупанти, поки що не доводиться говорити про це. Тим паче, дуже активно працює дистанційне мінування, яке спрацьовує на будь-якій техніці противника, яка тільки вирушає в напрямок передової, в напрямок лінії бойового зіткнення. І, власне, 46-та аеромобільна бригада з цього Курахівського напрямку демонструє такий епізод ураження ворожої легкої техніки, буханки окупантів, яка підірвалася на міні, що була встановлена нашими дронами. З цієї буханки потім виплюнулися ще окупанти, які, зрештою, так само добили бійці підрозділу «Гаруда». Це 46-та окрема аеромобільна бригада, яка у складі інших частин тут десантно-штурмових військ на Курахівському напрямку і 79-ка, і 71-ша бригада єгерська. От вони тут всі працюють по знищенню противника. Відповідно, дистанційне мінування працює проти техніки, дрони із так само дистанційним мінуванням проти піхотних мін працюють проти піхоти. Тому Попри всі, ну, такі якось там тривожності, які тут можуть виникати, ситуація тут направду виглядає доволі таки, скажімо чесно, стабільною. Ну, ось такі от у нас справи на фронті. Найбільше пересторог, відверто кажучи, зараз викликає Лиманський напрямок, який потрібно стабілізувати, тому що там те, що сталося за останній час, ті просування противника, ну, вони не виглядають приємними.